Так, які думки людини, такою вона і є. Подивіться довкола себе. Все, що ви маєте, є результатом вашого мислення. Якщо ви продовжите вважати себе обмеженим, слабким, приниженим та нездатним, таким ви і будете. Припиніть думати, що програєте, інакше обов'язково здастеся. Вам потрібно змінити своє мислення, мислення і стати ентузіастом. З давньогрецької мови ентузіаст – це наповнений Богом. Почніть відвідувати церкву, в якій ви е, дізнаєтесь Слово Божє, де викладається Біблія. Станьте ентузіастом. Подивіться на всіх переможців. Вони досягли перемоги та результату завдяки тому, що вірили. Віра – це сутність того, на що уповаємо, впевненість в тому, чого не бачимо. Побачте у своєму розумінні те, чого ви хочете. Всевишній наділив вас якістю уповати та бачити невидиме. Це є творчою частиною вашого розуму. Але віра – це не тільки уповати та мріяти. Віра – це здійснення очікуваного, те, що ви робите. Працюйте, здійснюйте, досягайте щосили те, чого бажаєте, очікуєте і про що мрієте. Перестати щось робити – це найбільша життєва поразка. В священній книзі Біблії сказано: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Ви багато разів уже намагалися, але у вас не виходило. Встаньте і робіть це знову. Це і є мислення переможця. Тому що ви не скільки зазнаєте поразки, скільки надмінно легко здаєтесь. Ви просто здаєтесь, але чим важче ваше завдання, тим вищою буде ваша нагорода. І знаєте, є така історія про Колумба. Під час подорожі Колумба матроси постійно загрожували бунтом і наполягали на тому, щоб він повернувся назад. Але оскільки довго не було видно землі, вони не бачили землі і переживали, але Колумб щодня вписував до бортового журналу: «Ми пливемо вперед». Він першим із достовірно відомих мандрівників перетнув Атлантичний океан, так? Відкрив і розпочав дослідження нового континенту. Сьогодні мореплавець відомий як першовідкривач Америки. І знаєте, є різниця між інтелектом і інстинктом. Да? Інтелект, він може пояснити, пояснювати весь день щось, але не може цього знайти. Люди часто закінчують коледжі, отримують ступені, накопичують знання, вище образування, але не можуть знайти те, чого хочуть. Інстинкт може допомогти вам у вирішальний момент. Знаєте, інтелект заряджає рушницю, але курок спускає інстинкт. Будьте відкриті до нових знань, але вам знадобиться інстинкт, щоб застосувати те, що ви вивчили. І знаєте, зоолог, зоолог, він може розповісти в подробицях мільйони фактів про різних тварин. Він пояснить широту крил орлів, їхній політ та багато іншого, але йому важко знайти і показати нам диких тварин, тому що він теоретик, далекий від практики. Але людина, яка живе серед дикої природи, зможе знайти і показати нам її мешканців, хоча вона не володіє знаннями зоолога, але цілком покладається на інстинкт. Так у життя кожного приходить момент, як і у маленького орла. Так, Час вчитися літати. Пташеня вже пробиває своє яйце і звикло до комфорту і турботи, які забезпечують йому батьки. Але настав час покинути гніздо саме сьогодні, саме для тебе, і е, покладатися на інстинкт. Якщо він вперто відмовиться залишати зону комфорта пташеня, батьки припинять доглядати за ним і приносити йому їжу, так? І зверніть увагу на його крики обурення. Так і у житті. Ви обурені, часто у вас проблеми, тому що ви не хочете залишати зону комфорта і надто довго думаєте про те, чого вам коштуватиме новий життєвий цикл. Але вам потрібно це зробити, щоб досягти успіху і стати переможцем у цьому житті. Благословеного дня!